Оці види війн в людях на рівні підсвідомості зараз є найпотужнішими причинами отого месива, да, кровавого, яке ми спостерігаємо як війни на землі, тому що відбувається насправді війна інформаційна, да, і вона війна егрегоріальна, війна концепцій, війна правил, війна між знаннями, по суті, про те, як, як повинно бути. І, і це і в структурі життя, це війна між, ну, по суті, небом і землею, це війна між цивілізацією, яка, яка має свій початок в такому підземеллі, назву це так, да, і це тип душі, до речі, так, це такий вид душі, це такий вид свідомості. Жити із алхімії некротики, із такого з земного виміру постійно тільки черпати ресурси і енергії. Але якщо взяти до уваги, що ми з вами належимо в більшій мірі до саме тих істот, які мають початком свої, початком душі виміри космічні, то і відповідно ресурси для нас з вами більше, більше цінні, ресурси інформаційні, тобто ресурси духовні, ресурси культурні, ресурси душевні. І саме тому е, таких носіїв, таки, та, таких, такий вид націй на землі, скільки земля існує, постійно м- душі, які належать до типу е, дуже заземлених, намагалися їх нищити. Усіх нищити, хто є носіями культурного гену, вродженої такої аристократії духу, тому що це е, різні, різні клани. Ось.